Вже птахи будуть відлітати третій раз, а ми не годні залетіти до своєї квартири.
Компанія СКС «Інвестбуд» відносно молода на ринку нерухомості, проте вже встигла зарекомендувати себе не з найкращої сторони. Ми знаходимося на одному з об'єктів будівництва даної компанії, проте ніякі роботи тут вже давно не ведуться. Які претензії у жителів будинків та що у своє виправдання каже забудівельник, дивіться далі у сюжеті. Це власники помешкань за адресою село Вовчинець, вулиця Потічна, 1. Люди придбали квартири у будівельної компанії СКС «Інвестбуд». Проте, за їх словами, забудовник не виконує умови договору, роботи з будівництва та облаштування прилеглої території давно не ведуться і замість пояснень інвесторів годують обіцянками. Це пані Оксана, її квартира знаходиться у першому під'їзді. Жінка розповідає, що вже рік як зробила ремонт у помешканні та змушена сплачувати величезні кошти за світло – 7 гривень за кіловат. Газ власник компанії обіцяв провести ще в липні 2021 року, проте його й досі немає.
Я не прожив. Ремонт зроблений повністю і треба його зберегти. За рік мені вийшла сума 40 тисяч гривень. На сьогоднішній день це по курсу 1000 доларів. Я сплачую фірмі, яка не виходить з нами ні на який контакт і не збирається здавати будинок. Ховаються, не відповідають на телефонні дзвінки, офіс закритий. Я мама трьох дітей. На жаль, зі мною одна дитина, дві дочки вдома на дистанційному навчанні. Ми з чоловіком рік не можемо жити в своїй квартирі.
Пані Еліна купила квартиру ще у 2017 році. Їй пообіцяли, що вона заїде туди у 2019-му. Вже рік жінка проживає тут як на будівництві. Каже, десь винаймати помешкання зараз невигідно та незручно.
У мене двоє маленьких дітей. Коли я підписувала договір, мені обіцяли, що моїй дитині ще 3 років не виповниться, як я буду тут жити. Моїй другій дитині вже 3 роки, і я досі тут не можу жити. І знімати десь квартиру і паралельно оплачувати тут якийсь навіть ремонт чи ще щось, ну це дуже було дорого і незручно. Буває, що будова стоїть зовсім по 4-5 місяців, нічого не відбувається. Забудівник постійно має якісь, скажімо так, відмазки.
Зокрема, жінка ще минулого року просила забудовників зробити освітлення у другому під'їзді. Проте таке, здавалося б, елементарне прохання не виконали й досі.
Я цілий рік б'юся за те, щоб вони пустили світло. Вони кажуть, у нас там щось з кабелями, у нас там щось не виходить.
По сусідству з пані Еліною купив квартиру пан Володимир. Чоловік навіть вже зробив ремонт. Проте жити тут, каже, не може, бо немає опалення і ціна за світло космічна. Квартиру з ключами йому мали віддати ще у серпні 2019 року.
Проблема одна: квартири готові, люди хочуть жити, нема ніяких основ для існування, просто існування. Перебої з електроенергією, з водою, нема газу. Люди, які поробили внутрішні ремонти, хто буде відшкодовувати за те, що зараз буде пліснява, сирість. Експлуатацію ще там нам обіцяли басні Крилова, що буде серпень місяць 2019 року по під'їзду. Тепер виявляється до п'ятого під'їзду.
П'ятий під'їзд мав здатися травень місяць цього року. Нічого абсолютно не робиться, абсолютно. Ні подвір'я, ні штукатурні роботи, ніц. І ми заручники стали тих під'їздів, які вони будувалися. Великий привіт забудівникам, які такі щиросердечні, як вони розписувалися дуже щиро, що ми вам так, ми отак мастили, лише тільки гроші віддай. Люди, які от тут стоять, всі віддали, всі зараз до копійки, за опалення, за все віддали, залізли в борги, але це їх нікого не цікавить.
У пані Ірини двоє дітей, які навчаються на дистанційному навчанні вдома. Жінка хвилюється, що у будь-який момент можуть вимкнути світло і її сім'я залишиться у власних інтересах.
Цього літа була ситуація, коли нам вимкнули світло, і ми 4 дні були взагалі без жодних умов існування. Тобто ви розумієте, що це холодильники, це елементарно навіть приготування якогось чаю немає можливості. Славнозвісний директор забудівельника Рекрутяк Любомир, він взагалі не йде ні на які контакти. З чоловіком, ну, це про хамство, це можна не так назвати, він дозволяє собі висловлювання нецензурною навіть лексикою. На контакти жодні не йде. Обіцянки завжди, ну, виходить до такого: не задовбуйте, не замахуйте нас, ми щось зробимо.
Якщо у перших двох під'їздах ще не так багато залишилося допрацювати, а всього їх 5, то у трьох інших ще багато роботи. Люди не можуть ані ремонт розпочати, ані жити. Пан Роман купив квартиру у третьому під'їзді. Чоловік розповідає, що довго випрошував у забудовників і електролічильники, і котли, щоб хоча б розпочати ремонт.
Привезли 10 лічильників. 10 лічильників хтось і записав у першу чергу, тих 10 лічильників поклали. Опалення не міг я робити прошлий рік. Нема котла. Здала, дочка йшла, міняла гривні на євро, аби котел вони дали. За котел теж ходив, вибивав. Кінець кінцем привезли 3 котли, стіни погані, всі з тріщинами, перил немає. Плитку не кладуть. Обіцяли, збирали за лишні квадрати гроші, казали, що будуть класти. Нічого, тим більше люди кажуть, а чому ми маємо наперед здавати лишні гроші за квадрати, як ми проплатили за все.
Пан Михайло через таку довгу затримку будівельних робіт змушений із сім'єю орендувати квартиру. У своїй вже зробив ремонт, але заїхати не може.
Я, дружина, троє дітей. Живемо на квартирі вже 3 роки.
Орендуємо. Ні, орендуємо, орендуємо. Сюди не переїхали, оскільки тут нема ще, саме бачите, в коридорі небезпечно для дітей. Ліфта немає в нас тут, води нема, газу. Ну і світло дороге. Все в хаті зроблено, тільки жити, а нема де.
Андрій, Роман та Олександр придбали квартири у п'ятому під'їзді. Чоловіки кажуть, що по цьому під'їзду взагалі ніякі роботи не ведуться.
Наша думка така, що фірма СКС бригаду бере, люди певний етап роботи зроблять, фірма гроші не проплачує. Сказали, що все проплачено на 80%. Ну, так як наша точка зору інвесторів, якби це було проплачено, думка, що люди б роботу доробили.
Я почав робити ремонт з тим, що роботи якісь ведуться, але як тільки я, скажімо так, привіз матеріали, тут і роботи закінчились. Тобто тут абсолютно ніяких робіт по п'ятому під'їзду не ведеться вже більше 4 місяців. Чи буде будинок зданий, коли він буде, коли можна буде заїжджати, нам ніхто нічого не говорить.
Ну, ви самі бачите, що тут до здачі далеко, далеко і далеко. Телефоную, у відповідь така, що заїдьте на будову і подивіться, що там робиться.
Власники квартир хочуть знати, коли вони вже повноцінно зможуть жити у своїх квартирах, і звертаються до місцевої влади та забудовників.
Ми хочемо допомоги влади. Ми розуміємо, що зараз країна знаходиться в військовому стані. Але <clears throat> бойових дій в Івано-Франківській області, слава Богу, не відбувається. Хочу запросити вельмишановного мера нашого Марцінківа Руслана, хай він своїм ескортом велосипедним приїде до нас. Ну, вони їздять по Франківську, хай прокрутять лишніх 2 кілометри, заїдуть до нас, ми вийдемо, хай поцікавиться історією своїх людей, своїх виборців, можливо, хтось за нього голосував. І допоможе з вирішенням даного питання. Бо відписувати нас і посилати, вирішувати самостійно питання, ну, ми можемо і самі. А тоді для чого нам влада, яка має нам допомагати?
Хотіли, щоб хоча б газ запустили в перший, другий під'їзд, щоб ми могли жити нормально, а не на світлі. Хотіла би їх попросити, щоб вони виконували свої умови договору, так як вони обіцяли. 3 роки затягнули здачу квартири і далі нічого не роблять на будові.
Хотіли би, щоб вони успішно таки здали цю будову, оформили документи, вирішили питання з архбудконтролем, бо я так думаю, моя думка така особиста, що значить, якщо не можуть здати будинок, значить, є питання і по проекту.
Ми звернулися за коментарем до власника будівельної компанії СКС «Інвестбуд», де придбали квартири 150 сімей, Любомира Рекритюка, і запитали його, коли працівники продовжать ремонтні роботи, коли планують здавати будинок в експлуатацію та чому цього не зробили раніше, та що зараз робити людям.
Ми не будемо виганяти працівників, щоб вони працювали перед людьми просто так, для видимості. То вони виходять тоді, коли є що робити.
Перший, другий під'їзд повністю зроблений по ремонтах, по всьому. Повністю. Перила, знаєш, вже завезли. На всі під'їзди, на три під'їзди. Останні. Газ зроблений повністю, розводка і лічильники, всі стоять у всіх п'яти під'їздах. У всіх п'яти. П'ятий під'їзд закінчили робити по півтора місяця назад, можливо. Вони всі разом будуть здаватися. Зараз всі документи готуються разом на подачу, на здачу. Займаються зараз люди здачею, це я точно знаю. Була криза.
А людям що робити? Мерзнути зараз? Як вони мають?
І чекати.
Скільки?
Поки ми не здамо. Чим більше від них буде кіпішу, тим гірше буде. Ну, я не тільки від мене, не тільки від мене залежить. Кожен раз, коли мені хтось дзвонить, я з всіма спілкуюсь. Постійно. Таких будинків, як насправді, тьма. Чого до нас чекали?
Як бачимо, забудовник новими надіями не втішає, але люди все ж сподіваються, що зовсім скоро зможуть милуватися цими краєвидами щодня. А поки.
Мусимо закривати і йти додому, бо нема тепла, нема життя.